Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах Чернігівщини потонуло двадцять сім осіб, зокрема за літній період одинадцять дорослих і двоє дітей віком три роки та сімнадцять. Задля уникнення надзвичайних ситуацій на воді фахівці Де Ес Ен Ес та представники поліції проводять профілактичні бесіди з жителями області щодо безпечного поводження на водоймах.
Є підводна течія, далеко заходити не можна, бо можна буде втонути. І заходити потрібно або в нарукавниках надувних, або в надувному крузі, або в надувному жилеті, щоб вони допомагали пірнати, пригати з матрасів. Можна чи ні? Так, а чому не можна?
Можна вдаритися головою.
І хоча в Чернігові офіційно пляжний сезон не був відкритий, проте в спеку на березі річок та озер людно. Тому рятувальники наголошують, щоб кожна людина дбала не лише про власну безпеку, але й про безпеку своїх рідних.
Особливу увагу ми приділяли дітям, тому що це їхня безпека. Наголошували увагу батьків, щоб вони слідкували за ними, щоб вони безпечно відпочивали на водних об'єктах, розповідали правила безпечного відпочинку на воді, інформували їх додатково, за якими номерами екстрених служб потрібно телефонувати в разі виникнення надзвичайної ситуації на воді.
сто один.
Правильно, сто один, телефонуєте, чітко кажете, де ви знаходитесь, що сталося.